Все-таки це має бути угода про надра і безпеку України. Вона має враховувати гарантії безпеки. Якщо ми говоримо, що ми відкриваємо доступ американського капіталу до українських надр, навіть якщо це мова йде про інвестора, чи про якісь там державні інвестиції, чи про будь-що, все одно ми повинні розуміти про те, що Америка захистить свої інтереси в разі чогось там, наприклад, або нового нападу на Україну, або продовження війни, або, тобто гарантії безпеки має бути присутні.
Так. В якому форматі? Я не вірю в американських військових в Україні. Можливо, залучення американської авіації, ВМС для відбиття атак.
Це все обговорюється, але Путін має розуміти, що він буде мати сьогодні, скажімо, відносини не тільки з України, а вже з Сполучених Штатів Америки.
Мгм.